Якраз інформації стосовно ночі і стосовно кількості запущених шахедів з боку Росії. І от, власне, станом на ранок сьогоднішній у нас відбулася ще одна хвиля вже ранкової атаки ворога шахедами якраз у бік Києва. І запускали росіяни ці шахеди доволі великій кількості. Повітряна тривога у нас лунала, власне кажучи, над Київщиною приблизно о 6 ранку вона почала лунати, і аж до 8, аж близько 8 пролунав відбій. Наші повітряні сили повідомляють, що, власне, і в Сумській, Полтавській, Чернігівській області теж була загроза застосування ворогом БПЛА, їх збивали, а за цілу ніч вдалося взагалі знищити 18 якраз шахедів по всій країні. Переважно це схід, південь, ось ці регіони, де особливо активно працювали наші сили ППО. І також ракету Х-59, це крилата авіаційна ракета повітряного базування, їх регулярно так само росіяни використовують у купі із шахедами, запускають декілька цих ракет переважно, одну, дві, не більше. От в цьому випадку бачимо одну збиту ракету у статистиці наших повітряних сил. Ну і знову ж таки є вказано у звіті наших повітряних сил місця, з яких запускали ці шахеди. Це мис Чауда в окупованому Криму і Приморсько-Ахтарськ, це якраз південь Росії, Краснодарський край. Ну і про те, що ракети теж запускали, звітують, розповідають наші повітряні сили. Загалом йде мова про дві крилаті ракети, які були запущені. Якраз Х-59, модифікація обох цих ракет, а шахедів загалом було 25, тому бачимо, що не всі дрони камікадзе вдалося збити, якась їхня частина все ж таки, очевидно, десь та й влучила. Поки що деталей про це немає, це вже обласні адміністрації мають нам повідомити, якщо за необхідності, скажімо так, що відбулося, які наслідки цих влучань, цих нічних атак, і будемо чекати якраз деталей і звітів із регіонів, що називається. Було залучено до відбиття цього нападу і мобільні різноманітні вогневі групи, які працюють у нас в багатьох регіонах і збільшуються в своїй кількості. Це зараз такий важливий інструмент боротьби з повітряною загрозою. Ну і так само і інші наші ракетні підрозділи сил протиповітряної оборони. Тож з 25 запущених шахедів 18 було знищено, і протиповітряна оборона у нас спрацювала фактично, ну, на дуже доброму рівні, хоча бачимо, що є також, очевидно, і прильоти так само. От така ситуація, ну але знову ж таки і про ракети так само повідомляли цієї ночі по кількох містах росіяни били цими авіаційними ракетами.
Бачимо, що 1 грудня, перший календарний день зими, росіяни відразу, знову ж таки, не припиняючи, в принципі, продовжують обстрілювати нашу країну. І от цієї ночі, справді, спочатку була нічна атака шахедами, а потім вони вранці ще вирішили добити, як то кажуть. І знову ж таки ця Шахедна атака тривала 2 години, але думаю, що найближчим часом сили протиповітряної оборони прозвітують, як минув цей ранок. Попередньо по телеграм-пабліках була інформація про те, що працювало ППО і ефективно швидше за все. Ну, тим часом наші союзники, так, Захід, Сполучені Штати намагаються робити все можливе для того, аби зберегти нашу енергетичну інфраструктуру України, так, під час зими. От різні заяви лунають про те, якою буде ця зима. Маємо багато попереджень. Британська розвідка попереджала минулого тижня про те, що уже Росія накопичувала так певний запас цих ракет і, в принципі, може приступити знову ж таки до такого масованих ракетних атак. Звісно, вони вже не будуть такими, як були минулого разу, але бачимо, що за останні 2 місяці росіяни практично не використовують цих ракет. Навіть сьогодні вночі так було лише 2 ракети і 25 шахедів. Ставлять ставку на шахеди. Тим не менш, наші союзники намагаються захистити нашу критично важливу інфраструктуру. І от, зокрема, наприклад, вчора на брифінгу у Білому домі координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі розповів, що, зокрема, Сполучені Штати роблять для того, аби зберегти нашу критичну інфраструктуру і роблять для того, аби наша з вами зима минула цього року не так, як це було попереднього разу, щоб це було спокійніше і легше. Каже Кірбі, що, по-перше, що найважливіше, Сполучені Штати так за цей рік, зокрема, дуже серйозно зміцнюють можливості нашої протиповітряної оборони для того, аби ми змогли відбивати як російські ракети, так і іранські безпілотники, які, власне, націлені на критичну інфраструктуру. Зокрема, наприклад, він зауважив, що в останніх пакетах допомоги США надали Україні батареї «Петріот», хвалені, як ми знаємо, так, які абсолютно бездоганно працюють. Також системи ППО «Хавк» і «Авенджер» для протидії безпілотникам авіаційних систем та інші критичні засоби протиповітряної оборони. Окрім того, ще є такий другий напрямок, який стосується саме не наших посилення сил ППО, а натомість зміцнення нашої критичної енергетичної інфраструктури. Каже Кірбі, що, наприклад, Сполучені Штати надали захисне обладнання, зокрема сітки, арматуру та бар'єри ГЕСКО для того, щоб зберегти нашу критичну інфраструктуру. Наприклад, експерти американського Міноборони та Міненергетики консультують українських посадовців щодо того, як використовувати це обладнання більш ефективно і щоб воно працювало абсолютно на 100%. Ну і останній таки вкрай також важливий пункт, який озвучив Кірбі, це резервне обладнання та запаси, які також Сполучені Штати надають Україні. Зокрема, йдеться про різні високовольтні автотрансформатори, промислові газові генератори, мобільне різне обладнання. Все це дозволить підвищити стійкість і запобігти, власне, втратам тепла і тепло і нашої енергії, якщо все ж таки росіяни вирішать знову ж таки знищувати нашу критичну інфраструктуру. Звісно, що от всі ці пакети допомоги, грубо кажучи, так, про які говорить Кірбі, це не тільки Сполучені Штати, а загалом це таке спільне зусилля 50 країн, наших партнерів. Вони складають таку координаційну групу з енергетики G7+ і разом постачають Україні все необхідне для того, аби Наше енергетичне обладнання і запаси були абсолютно в порядку. Це і генератори, і інфраструктуру, як я вже говорила, для різних підстанцій, інші засоби захисту. І от, окрім цього, на кінець свого виступу Кірбі також так зазначив, що для того, щоб Штати продовжували забезпечувати Україну, потрібно, знову ж таки, Конгрес має ухвалити додаткове фінансування. І знову ж таки так закликав не зволікати із цим, тому що це справді дуже важливо і дійсно Україні потрібно зараз максимально кількість як озброєння, так і всього того, що нас захищає, систем ППО, тому що попереду зима, от сьогодні перший день календарної зими, і бачимо, що росіяни абсолютно не припиняють свої ракетні удари шахедні, а тільки посилюють їх.
Справді, шахедів летить багато, їх збивають наші мобільні вогневі групи, різноманітні, власне, також наші фахівці, скажімо так, із систем ППО. І от є кадри того, як наші прикордонники працюють по шахедах, якраз нічні кадри того, як от вдається збивати російські дрони камікадзе, які останнім часом от масово летять із різних напрямків. Раніше, я нагадаю, попередні дні намагалися до заходу країни, так би мовити, долетіти шахедами росіяни. На Хмельниччині збивали такі дрони, в інших регіонах. Ну, ця ніч, це, власне кажучи, переважно схід-південь, ну а на ранок є також і Київщина. Ми бачимо, власне, тут доволі такі яскраві, ефектні кадри того, як працюють зенітники, як працюють крупнокаліберною зброєю по повітряних цілях наші саме прикордонники, які теж задіяні у збитті цих шахедів, цих дронів камікадзе. Ну і крім того, з'явилася інформація про те, що росіяни використовують також сім-картки українських мобільних операторів для того, аби коригувати ці удари шахедами, аби відстежувати їхній маршрут, точність влучання. От, зокрема, в одному зі збитих ударних дронів шахед виявили саме якраз картку, сім-картку мобільного оператора українського «Київстар», і військові аналітики з посиланням на українські відкриті джерела повідомляють, що от, власне, такі картки можуть використовувати. Ну, тут чітко проглядається ця сім-картка на фото, як ми бачимо, там і модем інтегровано цей шахед, так само для передачі даних. Відповідно, є версія така, що от росіяни нашу мобільну мережу можуть пробувати використовувати для того, аби відстежити місце знаходження цих своїх дронів. От такий трекер собі організували. І зміни траєкторії його польоту в компанії, значить, мобільного зв'язку, ці «Київстар» вже от якраз заявили, що працюють з нашими правоохоронними органами, з силами безпеки, аби унеможливити подібні інциденти в майбутньому. Ясно, що це і по компанії, зокрема, такий репутаційний удар, але очевидно, що могла бути сім-картка абсолютно і кожного іншого, скажімо так, оператора. І тут не йдеться про те, що якась картка більше підходить для того, аби керувати шахедами, якась менше. Йде мова лише про, очевидно, розгалуженість мобільної мережі. От росіяни, власне, користуються і такими інструментами так коригування свого вогню. Тому насправді шахеди залишаються доволі суттєвою загрозою, і от саме проти них найбільше зусиль доводиться докладати, аби збивати такі повітряні цілі. Щодо ракет, то є у нас уточнення за цю ніч якраз Дніпропетровської ОВА. От Сергій Лисак повідомляє про те, що в напрямку Кривого Рогу запускали росіяни цієї ночі ракету і є влучання. От якщо зацитувати повідомлення від представника якраз Дніпропетровської області, місцевої військової адміністрації, то звучить опис інциденту так. Загарбники ракетою поцілили по Кривому Рогу. Наслідки атаки уточнюються, але втім відомо, що минулося без жертв. Це найважливіше. В інших містах, громадах області було спокійно, але також про спробу запуску ракети повідомляли із центру України. Йде мова про Кропивницький, так само, тобто Кривий Ріг і Кропивницький, два міста, куди намагалися росіяни бити ракетами Х-59.